У Верховній Раді вирішують, чи знімати недоторканність із депутатів Сергія Мельничука та Сергія Клюєва. Це тема засідання Ради коаліції, яку скликав спікер Володимир Гройсман. Нагадаю, Генпрокуратура підозрює Мельничука у створенні злочинної організації, а Клюєва в незаконному заволодінні грошима та майном підприємств і приватних осіб. Чи закінчилось уже засідання, дізнаємось у Вікторії Пластун. Вона на прямому зв'язку з Верховною Ради. Вікторія, які маєш новини?
Валерія, засідання вже закінчилось. Буквально кілька хвилин тому розпочалось засідання Верховної Ради. На ньому Володимир Гройсман поінформував, що на Раді коаліції дав доручення регламентному комітету вже до 16-ї години розглянути подання Генеральної прокуратури та не виключає можливість вже сьогодні винести до сесійної зали на голосування депутатів позбавлення недоторканності Сергія Мельничука і Сергія Клюєва. Зазначу ще, що на Раді коаліції, яка відбувалася перед 10 ранку, на ранковому засіданні також говорили про можливість позбавлення цих депутатів недоторканності. За словами Гройсмана, це треба зробити терміново, при цьому дотримуватись всіх законів. Прошу далі пряма мова.
Що стосується Мельничука, треба розділяти дві речі: конкретні злочини конкретної людини і намагання нанести удар по всьому добровольчому руху. Але це вже є нюанси, по яких ми можемо говорити в ході розслідування. Питання має бути винесено в зал, і зал має приймати рішення.
Комітет виявив, що ці докази, які представила Генеральна прокуратура, недостатніми, і винести це на розгляд в зал. Тобто зал має вирішити. Я буду ходити і так, як ходив, так і буду ходити до Генеральної прокуратури, давати свідчення. Це повинен робити кожен громадянин України.
Також сьогодні депутатам продемонстрували відео, яке було знято на телефон одного з затриманих ГРУшників. Його продемонстрував лідер блоку Петра Порошенка Юрій Луценко. За його словами, це ще одне підтвердження того, що Росія перекидає до України не поодиноких найманців, а цілі підрозділи. Зокрема, у Кремлі заявляли про те, що ці спецпризначенці поїхали добровільно воювати на схід. Так от Луценко каже, деякі кадри, а також коментарі цього відео засвідчують інакше. Прошу далі пряма мова.
Я там прям обнял украинскую землю как родную.
Ну що ж, господа із Кремля, погано ви читали киянина Михайла Булгакова, який дуже доступно описав, що буває після фокусів. Після них наступають разоблачения. Штука в тому, що в двох арештованих офіцерів ГРУ Російської Федерації були вилучені мобільні телефони, на яких добре збереглися записи, частину яких ми зараз можемо побачити. На цих записах ми побачимо не двох нібито найманців, а в повному складі диверсійно-розвідувальну групу ГРУ Російської Федерації, які прибули на Донбас.
Також депутати сьогодні вже внесли зміни до бюджетного кодексу, зокрема передбачили гроші на створення військово-цивільних адміністрацій на Донбасі. Закон про те, що їх можна створювати, діє, а от грошей в бюджеті передбачено не було. Таким чином вони з'являться. І також сьогодні у першому читанні народні депутати заборонили під час мобілізації забирати на військову службу викладачів вишів та наукових співробітників.
Дякую. Вікторія Пластун із Верховної Ради розказала, зокрема, про те, що сьогодні регламентний комітет до 16-ї години має розглянути питання щодо винесення клопотання ГПУ про зняття недоторканності з депутатів Мельничука і Клюєва. І також депутати вже заборонили забирати працівників університетів на службу в АТО.